Психолог, психотерапевт, психіатр, чи невролог, там, як взагалі в цьому всьому розібратися, до кого йти, а до кого не йти, поговоримо в цьому відео. Всім привіт, я Надія Тарасова, і ви на моєму каналі, де я розказую про психологію, психіку, психотерапію і, звичайно, про мій улюблений психоаналіз. В нас в країні є величезна плутанина з приводу того, <laughs> хто такий психолог, хто може бути психотерапевтом, хто такий психіатр, що він робить. Люди страшенно плутаються в цих поняттях, часто не знають, до кого йти, чомусь вважають, що психологи це може там в якійсь мірі гірше, ніж психотерапевти, чи там ще щось. Давайте спробуємо розібратися. Я вам розкажу, як є. І так, давайте розберемося з тим, хто такі психолог, психотерапевт і психіатр. Ну, можливо, ще й про невролога трошечки поговоримо. Можливо, варто почати з того, хто такий психіатр. То хто такий психіатр? Психіатр – це лікар, який шість років навчався на загальномедичному факультеті, а в якого психіатрія була півроку, в найкращому випадку рік, раз на тиждень чи раз на два тижні. А потім, коли ці шість років закінчуються, ну так, в принципі, побудована освіта в медичному університеті, окрім деяких спеціальностей медичної психології в тому числі, всі лікарі навчаються всьому за шість років і тільки потім вони обирають свою кваліфікацію. Ну і так само, власне, з психіатром він шість років вчить все-все-все, хірургію, анатомію, фізіологію, там, не знаю, фтизіатрію, в тому числі психіатрію, ну, тобто всі-всі спеціальності галузі медицини він вивчає. І от вже після шостого курсу, після випуску з університету, людина собі обирає фах, яким вона хоче бути, і вона йде на інтернатуру. І ось тут на інтернатурі людина вже вибирає, якої спеціальності вона буде, і відповідно, ну, якщо це психіатр, він обирає інтернатуру по психіатрії. І навчається там півтора чи два роки, ну я точно не пам'ятаю. І вже на виході з цієї інтернатури він стає психіатром. Да? Тобто він там, півтора-два роки навчається психіатрії, і все, він став психіатром, він може а, працювати в лікарні. А що він робить взагалі психіатр? Це психіатр, це людина, яка, до речі, психіатр, не психіатор, не, не, не треба так казати, це неправильно. Психіатр – це людина, спеціаліст, яка лікує, який, да, спеціаліст лікує захворювання психіки медикаментозно, тобто таблетками. Да? Назначаються там антидепресанти, нейролептики, ну, там, транквілізатори, ще якісь препарати. І от людина приходить до такого спеціаліста, якщо в цієї людини дійсно щось там нездорове з його психікою, то психіатр лікує це таблеточками. Ну, або, ну, найчастіше таблеточками. Це, власне, все, хто такий психіатр. Спектр того, тих проблем, тих захворювань, які може лікувати психіатр, тобто розладів там, психіки, поведінки, особистості і тому подібне, він досить великий, як від там, легких якихось розладів на фоні стресу, наприклад, якогось, так і до там, шизофренії, так звана важка психіатрія, біполярно-афективного розладу. Да? Тобто це величезний спектр захворювань, які лікуються медикаментозно психіатром. А, ще, мабуть, скажу про невролога, бо це найпростіше буде. Невролог, дуже чомусь багато хто з людей, коли в нього щось не гаразд з його переживаннями, якісь відчувають депресивні там прояви, йдуть до невролога. Мені взагалі це не зрозуміло абсолютно чому. Тому що, і, до речі, неврологи активно деякі приймають на себе цю функцію, хоча це абсолютно неправильно, як на мене. Невролог – це людина, яка лікує безпосередньо нерви. Нерви <laughs> не в такому понятті, що ой, в мене там нерви якісь, сьогодні на роботі там був складний день. Ні. Буквально нерви, анатомічні структури, які в нас в тілі є, да, які там в пальчику є, в, з мозку нашого виходять, да, ну, мозок сам як анатомічну структуру лікує. А, тобто це те, що буквально можна пощупати. Ну, от буквально можна пощупати, те лікує невролог. Він не має лікувати депресію, бо це зовсім не його кваліфікація. Хоча багато неврологів, знов повторюсь, беруть на себе це.
І лікують тих людей, які до, до них прийшли, антидепресантами. Хоча по-хорошому, а якщо невролог бачить, що в людини, яка до нього прийшла депресія, він її має перенаправити до психіатра і все, і не брати це на себе. Тобто, якщо у вас е, якось болить душа, ну, умовно скажемо, да, не буквально там втрачена чутливість, чи там інсульт е, головного мозку, чи там, не знаю, після травми перебиті нерви, якщо у вас не так, ну не йдіть до невролога, йдіть до психіатра хоча б, це буде більш правильно. А, да, психіатр ніби страшніше, але в нас багато а, точно в країні приватних клінік, психіатрів, які а, приватно ведуть прийом, і повірте, це не страшно. Тоді абсолютно це не в лікарню психіатричну йти, яка вже там тисне на вас, да, самим цим розумінням, що ви йдете в психіатричну лікарню. Ні, якщо у вас болить душа, якщо у вас щось не гаразд з психікою, ви відчуваєте, що щось не так, ідіть до психіатра хоча б. Ну, до невролога не йдіть, будь ласка. Так, так не має бути. Так, з психіатром і з неврологом розібралися. Давайте тепер якось спробуємо розібратися в цьому клубку психолог, психотерапевт, бо це взагалі дуже така нелегка історія <laughs> в ній розібратися, але спробуємо. І так, хто такі психотерапевти, якщо правильно говорити по тій номенклатурі, яка у нас в країні діє? Психотерапевтом може бути е, психіатр, який вже от після цієї інтернатури здобув спеціальність е, психіатрія. Потім він іде на там піврічні, здається, по три місяці або півроку курси а, по психотерапії. А, ну, якість цих курсів а, не буду, не буду вам говорити, бо ви здогадуєтесь, що за три-шість місяців вона може бути не дуже хорошою. А, і здобуває е, додатковий, ну, такий сертифікат, він називається лікар-психотерапевт. Оце ті люди, які офіційно можуть називатися психотерапевтами. Тобто вони шість років відівчилися в медичному вузі, там півтора чи два роки відівчилися на інтернатурі по психіатрії, і потім півроку чи шість місяців відівчилися на курсах по психотерапії. І, відповідно, вони стають лікарями-психотерапевтами. Більшість тих, хто називає себе психотерапевтами, офіційно, так як це, ну, вимагає наше законодавство, ними не є. А давайте розберемося тепер з ними, з психологами, І який там <laughs> в цьому всьому є кавардак. Я особисто навчалася в медичному вузі безпосередньо на спеціальності медична психологія. У мене було шість років навчання. Я навчалась як і медичним спеціальностям, такі як там хірургія, фізіологія, щось мені там фтизіатрія, все, мені просто дуже викладач подобався на фтизіатрії, я, мабуть, я дуже запам'ятала. Там, не знаю, педіатрія, ще щось таке, це все я вивчала. Ну і паралельно з першого курсу у мене була величезна кількість різних психологій, абсолютно там, ну їх було дуже багато, я, мабуть, навіть всі види цієї психології не згадаю. Потім я, вже закінчивши університет, в мене в дипломі було написано лікар-психолог, ну і зараз є диплом на місці, лікар-психолог, і потім вже рік я провчилася в інтернатурі і здобула, ну, такий там сертифікат, спеціалізацію, власне, медична психологія. А, тобто шість років університету, рік інтернатури, і от я медичний психолог, або клінічний психолог, або лікар-психолог, як це у нас в країні називають. Я, як клінічний психолог, от тільки по цій освіті, маю право працювати тільки в медичних закладах. Тобто я як лікар-психолог або там медичний психолог, ну, не можу працювати в школі, ну, бо мене не вчили, як взаємодіяти з е, дітьми. Да? Я не можу працювати в якихось структурах по типу там ем ве де чи ще щось, тому що я не знаю специфіки цієї роботи. І, відповідно, там можуть працювати психологи, які готують відповідні вузи. Психологи, наприклад, у вузах там Міністерства внутрішніх справ, ем ве ес, Міністерство внутрішніх справ готує для себе психологів. А так само педагогічні вузи готують там, ну, це називається практичний психолог. Це не тільки педагогічні вузи, ще деякі, але практичні психологи, вони можуть працювати там в школах, в якихось інших закладах, да, там, можливо, в університетах, а там, де є освітня якась програма. От безпосередньо диплом дає їм таку можливість. І це психологи. Тобто сказати, що а там, не знаю, практичний психолог гірше, ніж медичний психолог, ну я би так не говорила.
Якщо е, сама базова освіта, тобто університет сам по собі хороший, який дає, дав людині цю освіту, то там про гірше чи краще мова не йде. Це просто різні психологи, які навчалися для різних цілей. Звичайно, я як медичний психолог, я більше знаю того, що стосується тіла, того, що стосується того, як там побудована, влаштована наша психіка. Можливо, я там за рахунок цього більше буду компетентна в якійсь темі, там, наприклад, по психосоматиці чи щось таке, ну, дотичне, схоже. Да? А, і так само, але я разом з тим абсолютно не буду знати, що робити з дітьми, а як там їх правильно навчати, які в них там процеси відбуваються. Ні. Да? А тобто на виході є там різні психологи для різних задач. А чому ж деякі психологи називають себе психотерапевтами? Ну, знову ж таки, це неправильно так називати. Я не називаю себе психотерапевтом, тому що офіційно це не так. Вуз, який би він класний не був, він не дає інструменту тобі, що робити безпосередньо з людиною, яка прийшла до тебе по допомогу, ну просто там, наприклад, в своїй приватній практиці, да, як оце там в фільмах показують, да, як часто буває. Університети цього, ну, скажімо так, дуже мало дають. Дуже мало, ти мало знаєш, і тобі завжди потрібно додатково навчатися для цього. Ти маєш здобути, щоб бути хорошим психологом, одного університету замало. Це взагалі майже нічого. Ну, в порівнянні, да, звичайно, це важливо, але це дуже мало. І ти маєш піти в певний напрямок психотерапії. Їх є величезна кількість. Психоаналіз, звичайно, мій улюблений, є там арт-терапія, символ-драма, когнітивно-поведінкова терапія, там гештальт, ще щось. Їх дуже-дуже є багато напрямків. Взагалі офіційно там зареєстровано біля трьох тисяч. Я не впевнена, що всі вони, ці три тисячі, ефективні, але є десь приблизно там умовно двадцять, ну плюс-мінус, а які досить ефективні, і людина може вибрати будь-який з цих напрямків і додатково пройти це навчання. Да? Я в свій час вибрала психоаналіз, ніколи не пошкодувала, хоч це і, і нелег, нелегке було навчання.
А, і, і ти там вивчаєш додатково теорію, як влаштована психіка, як вона працює, які є особливості розвитку людини, як ти маєш їй, як ти можеш їй допомогти, що ти при цьому відчуваєш, як ти маєш себе поводити. Ну, там теоретична основа, ну, принаймні в мене була дуже-дуже класна і дуже багато мені що стало зрозуміло. Також там є е, власний досвід, обов'язково е, на цьому додатковому навчанні, як е, вже в певному напрямку психотерапії, ти маєш пройти свій власний досвід. <laughs> Тобто ти маєш бути безпосередньо клієнтом психотерапевта. І на, на, на собі відчути все те, що клієнт може відчути, коли прийде потім до тебе. Та? Плюс це допомагає там, психологу, да, тому студенту, скажімо так, в цій освітній програмі взагалі з собою часто розібратись, бо в психологію часто йдуть не просто так, це я точно можу сказати. І оцей процес, він допомагає розібратися з самим собою також. Ну і плюс там є вже супервізії, це коли а, ти там починаєш трошечки вже практикувати і свої випадки представляєш, і людина, супервізор, яка більш така кваліфікована, вона тобі може там прояснити, а, там правильно, умовно, умовно дуже там правильно ти робиш чи неправильно, підказати, як буде краще, а, підказати, щоб ти краще зрозумів, що таке з клієнтом там, відбувається. Да? І оце навчання, яке триває досить довго. Це реально як ще одну здобути вищу освіту. От реально в мене по відчуттям таке враження, що в мене а, за плечима два університети. Да? Тому що я навчалась дуже довго. А, деякі, бо там в мене перерви були трошки, це зайняло там майже десять років. Да? Основна частина – це п'ять років, і потім я ще дуже-дуже довго зріла на написання дипломної роботи. Але все ж таки я рада, що я це закінчила і у мене ця закінчена освіта є. І деякі напрямки – це там три роки, наприклад, але оця історія про те, що за три місяці навчися стати психологом, жахлива. Просто тікайте від таких психологів, які пройшли от такі курси, там трьохмісячні чи шестимісячні, ні в якому разі, ні в якому, навіть рік це, скоріше всього, мало. А тому це має бути така повноцінна додаткова освіта в багато років, там є цілі програми, і вони затверджені, це не просто там хтось собі вирішив навчати психологів, ні. А це якісь українські асоціації психологів, різні є, якісь міжнародні асоціації, да? Тобто Це потрібно враховувати при освіті. Отже, да, я тут багато-багато наговорила. Наприклад, якщо є е, практичний психолог, який тільки після університету, медичний психолог і, наприклад, психотерапевт після курсів психотерапії, вони всі приблизно на одному рівні. Можливо, навіть практичний психолог і медичний психолог, вони краще орієнтуються в тому, що відбувається з людиною, тому що вони всі роки свого навчання це вчили. Да? А психотерапевт, ну, по ходу, там тільки декілька років, як трошечки заглибився в цю тему. Да? Тому на виході вони всі, ну, плюс-мінус рівні. Да? А, якщо там, наприклад, вже кожен з цих спеціалістів має от додаткову освіту в певному напрямку психотерапії і має вже величезний досвід роботи, там п'ять-десять років, п'ятнадцять, то це також не принципово, до кого ви, ви підете. Не принципово. Принципово те, щоб людина мала базову освіту психолога, ну або медичну освіту, да, або це може бути дуже часто друга вища по психології, тому що до психології часто дозрівають трошечки пізніше, це вже може бути ближче до тридцяти років. Тобто це нормально, якщо психолог має першу освіту, ну, умовно, там якогось менеджера чи бухгалтера, а потім там через роки він здобув другу вищу освіту вже по психології. Не треба лякатися таких психологів. А, так може бути, так часто буває. Це не погані психологи самі по собі. Але друга вища освіта, офіційно вища по психології, в них має бути. Другий принциповий момент – це оця додаткова освіта в певному якомусь напрямку. Вона має бути повноцінна, багаторічна освіта з сертифікатом, в якому є а, якісь хоча б там асоціації відомі вами, ви можете їх там подивитися, погуглити. Це другий принциповий момент. І третій принциповий момент – це, звичайно, досвід. Досвід тут дуже багато що вирішує. А, і я ж кажу, що на початкових етапах, ну, до кого ви не підете, всі будуть в чомусь некомпетентні, да, скажімо так. А вже з часом купа-купа цих навчань, купа літератури, книжок, якщо психолог, там, хоч би це практичний був, чи медичний, чи це психотерапевт після курсів, якщо він налаштований на те, щоб знати багато, то це дуже класно, це буде якісний, хороший спеціаліст.
І е, досвідом, да, він буде е, ну, так, доповнювати ті прогалини, які в нього там були після університету, або якщо він а, там в медицині навчався і з психікою не дуже стикався, да, весь цей час. А, тобто це будуть класні спеціалісти. Єдині є, ну, декілька моментів, коли вже потрібно дійсно вибирати, до кого краще. Це все ж таки, якщо психолог спеціалізується в чомусь конкретному, якщо він там класний спеціаліст, наприклад, по залежностях або ще чогось. А звичайно, тоді, бо не є жодного абсолютно універсального психолога, до якого можна звернутися з будь-якою проблемою, і він будь-яку проблему класно вирулить. Ні, якщо вам кажуть, що а, якийсь оцей психолог працює з усім, то краще до такого не йти. А кожен психолог з чимось працює краще. Ну, я, наприклад, не працюю з дітками, не працюю з парами, але я люблю працювати індивідуально. У мене плюс освіта групового психотерапевта, я люблю групи. Ну, псих, по психотерапії, да, я так прям психотерапевта не, не зовсім правильно. А, це, це я люблю, це мені подобається. Я люблю працювати з ем, клієнтами, які є з вже більш важкими психіатричними діагнозами, тому що я працювала майже десять років в психіатричній лікарні, і я це дуже, дуже добре знаю. Хоча, якщо там брати по тому, з чим я можу працювати, то ніби офіційно я з цим не можу працювати. Але досвід в мене просто величезний, я обожнюю це, і я додатково, в мене багато в цьому досвіду, це я вже говорила. Тобто я можу, якщо захочу, брати таких клієнтів. А, або, наприклад, там хтось краще працює з дітками, з дорослими взагалі не знає. Да? Тобто ось такий момент треба дивитися. І те, що я вже трошечки е, згадала, це саме коли в людини стоять якісь психіатричні діагнози по типу шизофренії, біполярно-афективного розладу або там шизотипові, шизоафективні розлади, ну така вже так звана важка психіатрія. Бо якщо це, наприклад, змішаний тривожно-депресивний розлад, то, в принципі, з ним можуть майже будь-який психолог працювати. Якщо це вже більш така складна психіатрія, то тоді, звичайно, краще йти або до медичного психолога, який працював в психіатричній лікарні, який знає це все, або йти до того, хто є психіатром, який потім здобув цю освіту психотерапевта, і якщо в нього є додаткова освіта в якомусь певному напрямку по психотерапії, це також обов'язково для всіх, для всіх, повторюю, для всіх. А це тоді от в цьому плані краще, звичайно, ці двоє спеціаліста, але для людини, яка не страждає такими розладами, то я би, ну, рекомендувала будь-кого і не сильно заморочуватися там в плані там психолог, психотерапевт, але дивилася на його освіту, на те, в якому він напрямку працює, щоб цей напрямок вам хоч трошечки відгукувався, бо різні напрямки по-різному впливають на людину. І все. Тому що якщо ви будете вишукувати, хто там психотерапевт, ще щось, ще щось, ну це, можливо, буде складніше, це затягне процес вашого звернення до, ну, до спеціаліста, до будь-якого. Я дуже-дуже сподіваюся, що я вам прояснила. Напишіть мені в коментарях, чи вам трошечки стало зрозуміліше, хто взагалі ці чотири спеціаліста, да? Психолог, психотерапевт, психіатр і невролог. Якщо щось залишилося незрозумілим, напишіть мені в коментарях, і ну, я, можливо, або дозніму щось, або відповім в коментарях безпосередньо. Ну і не йдіть, будь ласка, до тих, хто тільки три місяці курси закінчив, просто так десь з вулиці. Будь ласка, не робіть так, не знущайтесь над собою. Людина за цей час як би не хотіла, вона не дізнається, що таке психологія, як працює психіка, і тим більше, як допомогти людині з цим всім. На сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Бувайте!